Всім вітання! Мене звати Тетяна, я лікар-ортодонт клініки Максима Макаренка. Зазвичай пацієнти дуже бояться і не розуміють, чому всі ортодонти так бажають видаляти зуби мудрості. Давайте розбиратись. Перш за все, ці зубки, вони нам не дають прогнозованості результату. Тому що після зняття системи, якщо вони залишаються в щелепі, то ми просто не знаємо той період часу, в який вони почнуть своє прорізування. Звісно, є випадки, коли вони залишаються в щелепі і не прорізуються все життя, але це такі доволі рідкі випадки, все-таки вони прагнуть до прорізування. Але враховуючи, що зараз місця в щелепі недостатньо для цих зубів, вони можуть повністю порушувати той ортодонтичний результат і прикус, який ми отримуємо після лікування. Це створює певні складнощі. І на сьогоднішній день повторні звертання пацієнтів на ортодонтичне лікування, вони якраз пов'язані з тим, що перший раз, коли вони проходили ортодонтичне лікування, не було проведено видалення зубів мудрості. Тому потрібно це робити через те, що, перше, в нас немає прогнозованості, все-таки і ви, і лікар буде спокійніше, якщо зубів цих не буде, вони не будуть створювати ризиків. Ще одна причина, по якій рекомендується видаляти зуби мудрості, тому що вони можуть заважати переміщенням. Якщо, до прикладу, потрібно змістити шостий чи сьомий зубчик назад, це називається дисталізація в ортодонтії, то восьмі зуби мудрості вони будуть просто заважати, і лікар не буде отримувати бажаного результату. Тому головне – це спланувати лікування, не хвилюватися і записуватися на прийом саме до хірурга, до того лікаря, який кожен день має справу з видаленням зубів. Я прошу, якщо залишилися запитання, будь ласка, в коментарях задавайте, на кожне з них ми надамо відповідь.